Чила? Ну що, поїхали. Так, ну що, пройшовся, бачили, туди чуть-чуть назад, та вже і кашолка. Воно, кашолка повна. Ну, у мене, у мене другий договор з курми. Я їм даю таку траву, ну а вони мені дають удобрення, бо е, так як Вікторія показувала, <laughs> я теж пробував замочувати оце діло. Ну, блін, запах такий, що просто очманіть можна. То я вирішив, що я краще воно, курям його даю, та й все. А вони мені потім добриво дадуть. Так, ну а тепер, як ви бачите, я тут покосив ось красиво, да, там ще я докосю вже потім. Бачите, остаються ось такі, ну, віхті такі. То тепер ось для цього я ось приміняю такі ножниці. Дивіться, тут уже не деревину, нічого не. Дивіться, раз. Гляньте, як воно. Нічого не. І це все швидко робиться. Ось. Все, готово. І немає опасності, що ви пораните деревину. Так само до другої ось підходимо. Те ж саме. Беремо швидко і скоро. На це времени багато не треба. Дивіться. І все воно у вас вже красиво. От і все. О. Оце якось отак. От і все. Закінчив я з газоном. На цей раз дуже-дуже низько взяв. І з кашолкою постійно їздив. Собрав оце все діло курям. Кагат цілий тут ворох.
Дивіться, скільки його там. Там просто капець устелив. Повно. Приствольні круги, маючи такі ножниці. Це копія Р С. Це від магазина «Резерв». Посилання оставлю під цим відео. Кому потрібно, в чотири рази дешевше за Р С, но зато функцію свою виконую справно. п'ять хвилин і все, ви бачите, ні одної травинки в приствольному кругі. До чого зручна штука. Як я раніше без неї жив. <laughs> Та ні, ну щось би думав, звісно, щоб руками тут би порвав оце, оцю траву щільну. То, мабуть, щось би думав, або обичними б ножницями скуб, бо не все ж можеш знати. Откуда я навіть і не догадувався, що такі, ну, є, особо я там не такий уже сильно садовод. Ну, леза длінні, як косою, тільки вспівай клацать. Воно все зробив, дивіться, яка красота. Ніде нічого не пошкоджено. Газонокосаркою скосив, ножницями підправив, де треба. І все, красота. Ну, якось так. Я ж кажу, посилання оставлю під відео. Кому потрібна така річ, це не тільки для трави, вони, вона як для ножниці садівника. От. Ними хорошо туї оброблять, цей, ну, стригти, самшит, ну, багато чого. Вічно ту зелені кущі підстригати. Коротше, багато де воно виручає, гостре. І така, воно ж таку тонюсіньку траву оце шматує на раз-два. Так що рекомендую, дуже хороша штука на господарстві. Я ж кажу, я раніше не знав про такі речі, а зараз тільки радуюся цьому. Так що на цьому все, на цій ноті. Повторююся, що під відео в описі оставлю посилання на ці ножниці. Japan С К п'ять, сталь нержавіюча. Так що на цьому все. На все добре, до побачення, до наступних відео.